Робити бізнес на Тернопільщині стало небезпечно, бо будь-який великий холдинг, який має більше зв'язків, може відібрати у вас все, навіть техніку та власне автотранспортне підприємство. Рік тому в Тернопільській області фірмі «Профітконтроль», що займалася лізингом сільськогосподарчої техніки, винесли постанову про арешт майна. Але замість того, щоб опломбувати та поставити арештовану техніку на державний штрафмайданчик, її віддали на відповідальне збереження третій особі – агрохолдингу «Мрія», яка вирішила долю майна на свій розсуд.
Йдеться насправді про кримінальний злочин. Людина, якій доручили її зберігати, вона офіційно підтверджує публічно, що техніка використовується в іншому місці, не у місці збереження. Поліція про це все очевидно, що знає.
Тим часом вилучена техніка компанії з'являється на полях області, їздить по дорогах і виконує польові роботи, хоча мала б зберігатися недоторканною, як вилучений речовий доказ, а частину майна взагалі продали по запчастинах.
Техніку не повертають, оскільки там техніка розкомплектована, викрадена.
Отже, секрет успіху прибуткового агробізнесу досить простий. Заводиш зв'язки серед працівників правоохоронної чи судової сфери, і вони накладають арешт на потрібну тобі техніку, а ти потім нею безкоштовно користуєшся.
Вони, звичайно, що мають свої поля, і їм потрібно чимось працювати на цих полях. Тому і наша техніка виявилася для них ласим шматочком.
Більш того, виявилося, що боротися законним чином із таким свавіллям неможливо.
Що найгірше в цій ситуації, що в нашій країні, де відсутнє прецедентне право, ця ситуація може повторюватись безкінечну кількість разів. Тобто, як тільки ми отримуємо скасування рішення суду однієї інстанції, зразу виноситься інше рішення іншого суду, і знову повторно накладається арешт на техніку.
Власне, і ухвали на арешт досить дивні. Справа розглядається чомусь аж у Києві і виносить їх весь час одна й та сама суддя Оксана Бірса, заступник голови Дніпровського суду міста Києва. До речі, до неї ми ще повернемось. Працівники профітконтролю неодноразово знаходили своє арештоване майно в різних місцях, викликали поліцію задля того, щоб техніка все ж потрапила хоча б на законний штрафмайданчик. Та зараз у місті Чортків Тернопільської області стоїть лише два причепи. Доля решти практично невідома.
Зараз на державному штрафмайданчику знаходиться дві одиниці нашої техніки. Всього ж було передано працівникам агрохолдингу «Мрії» сто сорок одну одиницю техніки, з яких вдалося нам, як я вже сказав, виявити лише дві.
Історія профітконтролю не єдина. Зокрема, агрохолдингу «Мрія» глянулася і територія автотранспортного підприємства «Глобал Фіт» в місті Хоростків Тернопільської області. Уклавши угоду із міською радою про оренду землі на сорок дев'ять років та маючи право власності на будівлі, підприємство стикається із справжнім рейдерством, бо на цю саму територію нібито існує зовсім інший договір оренди.
Зайти на територію ми теж не змогли, бо тому що на горизонті з'явився агрохолдинг «Мрія», який сказав, що він має право використання даної, даного майна до кінця сімнадцятого року. Крім цього, вони вже здійснили оплату за користування по договору оренди і нас не допускали на територію.
Але справжність документа виявилась під сумнівом, бо особа, чий підпис стоїть на угоді від імені «Мрії», вже давно звільнилася з холдингу та жодних угод не підписувала.
Мало того, що мене звільнили, то ще під моїм іменем підписують договора. От ми маємо такий договір, в якому вказане моє прізвище, і так якби я підписувався, але даний договір я бачу вперше.
А представники «Мрії» прийшли на територію А Т П вже із озброєним супроводом і зі слідчим. Сценарій повторився. Майно арештували, передали на відповідальне збереження. Але ухвала суду містить вкрай дивний дозвіл. Арештованим майном агрохолдинг «Мрія» може користуватися у необмеженому обсязі.
На відповідальне зберігання зазначене зазначення проведення поточного ремонту, обслуговування, підтримки їх у належному стані товариству «Мрія Лізінг».
На території в той час вже перебували представники агрохолдингу. Вони вільно заходили разом із слідчими, їх спецпризначенці допускали, на відміну від мене, на територію. Вони заходили, виходили протягом довшого часу, поки не почався обшук. Ніхто йому цьому не перешкоджав, було явно видно, що вони приїхали разом з ними і вони спілкуються разом.
Зверніть увагу, цей чоловік протягом усього часу ні на мить не відходив від слідчого та бійців, постійно комусь телефонував, ніби отримував вказівки та приймав у власність нове майно. Це Сергій Ігнатовський, представник агрохолдингу «Мрія».
На який термін? На термін, який визначив слідчий, поки це не буде скасовано. А чого там написано все в ухвалі?
Е, Гаразд, ви маєте це зберігати. Що маєте з цим всім майном робити?
Зберігати.
У своїй діяльності горизвісний агрохолдинг не обмежується Тернопільщиною. Сліди його корупційних оборудок ми знайшли і у Києві. Цього разу «Мрія» вирішила закупити в Києві велику партію шин для сільськогосподарської техніки, але не змогла розрахуватися повністю.
К сожалению, большая часть долга не была погашена, и э, наш покупатель предложил нам в качестве погашения долга передать э, эту технику на баланс. А, м, И, к сожалению, вплоть до сегодняшнего дня мы никак не можем получить эту технику, поскольку на эту технику постоянно накладываются аресты судами.
Пізніше в суді, де розглядалася справа про зняття арешту з майна, яке мало б перейти у власність дальнобою, з'явився вільний слухач. Ви його вже бачили – Сергій Ігнатовський. До речі, і суддя по справі виявилася та сама, що й в тернопільській історії – Оксана Бірса.
Почему-то, когда Э, Мы получаем решение о снятии ареста. Э, Каким-то чудным образом в другом суде возникает арест на это имущество. Последний арест был на- наложен Днепровским судом города Киева, судья Бирса Оксана Владимировна.
Схема, за якою працює «Мрія», побудована на судах та слідчих. Технічно керує процесом повноважена людина від агрохолдингу. А лояльна суддя щоразу, як постраждалі відновлюють свої права на майно, знову накладає арешти. І так по колу. Наразі більшість підприємств, що входять до складу агрохолдинга «Мрія», перебувають у стадії штучного банкрутства. Враховуючи, що арештоване майно досі знаходиться нібито на збереженні у «Мрії», можна лише здогадуватись, кому воно дістанеться як спадок від ліквідованих фірм. І не викликає сумніву, чий підпис буде стояти на будь-якій ухвалі суду в цій справі.